Шановні учні! З вами Мар'яна Валеріївна, і ми розпочинаємо новий розділ в інформатиці, який має назву «Створення веб-сторінок», або ще можна сказати веб-сайтів. Тобто кожен з вас під час вивчення цієї теми створить веб-сайт власний. Давайте розпочнемо. Тема нашого уроку сьогодні звучить так: структура веб-сторінок, правила ергономічного розміщення відомостей на веб-сторінках. Веб-сторінки є інформаційними ресурсами служби World Wide Web. І ми з вами сьогодні розглянемо саме правила та способи створення веб-сторіночок. У структурі веб-сторінки можна виділити такі складові. Перше – це контент. Що ж таке контент? Так? Контент – це змістове наповнення веб-сторінки. Тобто, що буде там розміщуватись? Це і текст, і зображення, і відео, і звуки, чи якісь пісні і так далі. Елементи навігації – це засоби для переходу між сторінкою або, наприклад, на іншу якусь сторіночку. Так? І дизайн. Дизайн – це особливості розміщення контенту та елементів навігації, їх форматування і оформлення сторінки. Саме від дизайну залежить, як наша сторінка буде сприйматися людьми. Розглянемо зараз приклад складової веб-сторінки. Вам зараз відкривається слайд, на якому написано приклад веб-сторінки «Острів знань». Так? І дивимося, що в нас перше, що кидається в око, це буде дизайн. Так? Дизайн – це саме, де є малюнок, вказано, так? І взагалі, як розміщується на самій веб-сторінці, це головна веб-сторінка, так? І елементи навігації, і самий контент. Так? Якщо контент буде розкиданий, не якийсь змістовний, то і дизайн вже в нас буде поганий. Тобто все потрібно структурувати і правильно підбирати для власного сайту. Ну, елементи навігації, ви зрозуміли, що це в нас з вами ті позначки, на які, що у вас є в складовій даного сайту. Якщо це, наприклад, Острів знань, тут є новини, дошкілля, школа, позашкільна освіта, так, цікавий, корисний форум. А якщо це, наприклад, будь-який сайт про одяг. Так? Є, наприклад, одяг для дітей, для чоловіків, для жінок і так далі. Так? Це буде вже елемент навігації. Або, наприклад, різноманітні сайти там, про футбол чи ще якісь. І там свої будуть елементи навігації. Для того, щоб правильно розміщувати об'єкти на веб-сторінках, існують правила ергономіки. Так? Що ж таке ергономіка? Це наука, яка вивчає особливості ергономічної діяльності людини з метою забезпечення ефективності, безпеки та зручності цієї діяльності. А що ж таке ергономічний сайт? Це сайт, який забезпечує для відвідувача необхідні зручності, не викликає фізичної та психологічної втоми, не впливає на здоров'я та працездатність. Наприклад, для того, щоб створити сайт ергономічний, він повинен бути як нібито зручний і простий в своєму використанні. Так? Будь-яка людина повинна мати можливість інтуїтивно пов'язати свої дії з якимись там вкладками чи об'єктами, які вона бачить на веб-сторінці. Якщо ми з вами розглянемо даний сайт, ми можемо побачити, що у нас з вами є такі об'єкти, наприклад, лідер у мені. Так? Коли людина побачить, вона зрозуміє, хоч схоче натиснути на дану вкладку, вона зрозуміє, куди вона зайде. Або, наприклад, довідник для батьків. Так? Коли ми захочемо натиснути сюди, ми вже розумітимемо, що це довідник для батьків, що яка там буде приблизно інформація. Тому саме, щоб простота була, так? Ергономіка – це простота у використанні, так, і зручності. Під час розробки структури веб-сторінок слід враховувати такі рекомендації. Перше – це розміщувати назву сайту і заголовку у всіх сторінок. Тобто на всіх сторінках, куди б ми з вами не переходили, повинна завжди висвітлюватися назва сторінки. Відображати на кожній сторінці, до якого тематичного розділу вона входить. Пропонувати кілька посилань для переходу на одну й ту саму сторінку, щоб забезпечити кожному користувачеві можливість вибрати найбільш зручне або очевидне. Розміщувати назву сайту в заголовку всіх сторінок. Створити можливість переходу з будь-якої сторінки до перегляду головної, тобто або домашньої ще називають сторінки сайту. Усувати будь-яку двозначність щодо наслідків дій під час вибору елементів керування на веб-сторінці.
У нижньому колонтитулі, тобто, наприклад, внизу вказувати авторські права, хто створив сайт, або, наприклад, якщо вам допомагали в створенню сайту, є у вас там, наприклад, контент-менеджер, є у вас дизайнер, так, то ці всі людей повинні вказати саме як в авторах, так? Адже можуть бути там чи плагіат, чи ще щось, щоб у вас все і все було в нормі, саме з вашим оформленням сайту. Слід дбати про ергономічне розміщення об'єктів на веб-сторінках, а для цього теж бажано виконувати такі правила. Перше, розміщувати найважливіші дані на початку сторінки, заголовки статей виділяти шрифтом збільшеного розміру, розміщувати на сторінці не більше трьох колонок з контентом, так? Адже щоб не перевантажувати зір людей, так, для зручності, не допускати появи горизонтальних смуг прокручування на веб-сторінках, виділяти візуально фрагменти тексту та графічні зображення, що використовуються як гіперпосилання, створювати гіперпосилання на сторінках з великим обсягом тексту для переходів у середину веб-сторінки. Тобто не потрібно друкувати весь текст, а створити десь документ і просто зробити на нього гіперсилочку. Під час розробки веб-сайту потрібно намагатися надати зручності для користувачів з особливими потребами. Для цього варто звертати увагу на таке. Розмір шрифту повинен бути достатнім, щоб без масштабування сторінки його змогли прочитати без напруження зору більшість користувачів. Для людей з вадами зору бажано надати можливість змінювати розмір шрифту. Так? Бажано, щоб зображення мали підписи та щоб на зображеннях не було дрібних деталей, надавати можливість збільшувати зображення для перегляду, за можливості додавати на веб-сторінки елементи, що озвучують важливі відомості сайту. Так? Давайте з вами трішки розгадаємо даний ребус. Як ви гадаєте, що зображено на ребусі? Так, це веб-сайт. Наступний ребус – це ергономіка. І так, шановні мої і любі мої восьмикласники, ви вдома, будь ласка, самостійно дасте відповідь на дані запитання, так, які складові можна виділити на веб-сторінці, охарактеризуйте кожну групу, який сайт вважається ергономічним і які правила потрібно враховувати для забезпечення ергономічності сайту. І четверте, яким чином під час створення сайту можна створити зручності для користувачів з особливими потребами. І домашнім завданням у вас буде опрацювати параграф 4.1, сторіночка 105-107.
І ще, будь ласочка, підберіть тему вашого сайту, адже через урок ми будемо починати створювати сайт. Бажаю вам здоров'я, успіху, бережіть один одного, обнімаю кожного, до побачення.